Привіт всім! Їхали трасою Київ-Чоп. Зупинилися в лісі. Тут така відпочинкова зона. Та й стали. Перейшлися лісом трошки. Ну що, походила ти лісом?
Трошки так.
Походила?
Трошки походила.
Квіточки ростуть. О. От то якась крута квітка. Цілий кущ. О. О, ти таких во квіточок не хочеш? Не хочеш? О. То не підсніжники, то якісь інакші квіточки. Такі ростуть. Щось пташки не цвірінькають. Не чути. Або я глухий, не чую, вже старий, не чую. Добре. А ні, цвірінькають пташки. О, такий рів зробили, загородили, щоб не спалили ліс, відпочиваючи. Така відпочинкова зона, стають люди, які їдуть по трасі. Поснідати, пообідати. Такі бесідки є. О, дивися, навіть є гойдалка. Ходи, погойдаєшся. Такі бесідки. Є навіть така велика бесідка, можна день народження справляти. Або весілля. О, весілля. Ще треба капличку поставити, ксьондза викликати.
Довго думав.
Що? Неправда я говорю?
Так, правда.
Що?
Сідай.
Я?
А чо?
О, дрова навіть є нарізані. Можна порубати. Видиш? Порубати, вогонь запалити. То лісгосп постарався, зробив.
О, така гойдалка. О, можна погойдатися. Хе, нормальна гойдалка. Як то ще не вкрали її? А то у нас все крадуть. Правда? Що ти там заглядаєш?
А така бочка стоїть, а там сміття кидають і, певно, спалюють.
Тут сміття там кидають. В ту бочку. О, мусор спалюють. Так нема, щоб було папірців. Папірців багато. Нема сміття. О, для дітей то. Але то після зими ще ніхто нічого не робив. Такі бесідки. Але нема де шашлики жарити. Тут во якесь вогнище таке є. Видиш? А тут що? Куди подивимося в той зруб? Може, хтось спить тут, а може, п'яний якийсь. Ні. Ні, нікого нема. Ось такий класний. Таке вікно. Гарно зробили. І навіть надписів нема. Був тут я, був тут ти, ми були двоє, нема. Навіть такого не написано нічого, чистенько. Так, тут попереджувальні такі
А вон.
Ті є. Не зроби собі свята трагедію для лісу. О. Казан. О, увага! Ведеться відео спостереження. Де то воно ведеться? Може, і десь є. О, тут такі агітаційні плакати якісь. О. Що то є? Державне підприємство Радехівське. Ага. Буський лісгосп. Навіть гриби є наших лісів. Хе, самі отруйні гриби. А то їстивні гриби.
О, все написано. Аво, а тут навіть таке попередження є. Бережіться кліщів. От там вже то вони є, зараз лазять. Падають з дерева такі кліщі. Отакий пункт. Така зона відпочинкова. На трасі Київ-Чоп. В сторону Львова. Як їхати. Ну, добренько. Всім добра, всім па-па. Слава Україні, слава ЗСУ. Бувайте здорові.